Звісно, Україна свого не віддасть. Тут просто, розумієте, тут пентакліві карти йдуть, це коли оце повністю вся територія. Ну, Росія щось чимось буде жертвувати. Я думаю, за Україну все ж таки.
Як і обіцяли, розпочнемо з того, за ким вирішальне слово у цій війні.
Дивимося. За Росією, за Україною. Нема відповіді. Росія, Україна. Ну, я не можу сказати, що за кимось буде якесь вирішальне слово. Тут трохи не так. Якось я не можу просто зрозуміти, яким це чином буде. Ну, Росія буде торгуватися. Звісно, Україна свого не віддасть. Тут просто, розумієте, тут пентакліві карти йдуть, це коли оце повністю вся територія, оце всі мої території, але це тут якась домовленість, якась чи відсрочка, чи Україна буде балакати про території. Росія теж, в свою чергу, буде балакати про території, про зміну ситуації, але якось в обмін на щось. Ти мені, я тебе. Отак от буде йти. То останнє слово за Росією чи за Україною? Ну, Росія щось чимось буде жертвувати. Я думаю, за Україну все ж таки. Вона принесе в жертву те, що вона хотіла загарбати, те, що вона взяла, тут карта повішеного. Або якось ця домовленість іще буде відстрочена. Мені нема чіткої відповіді на це питання.
Попереднє інтерв'ю Стелли про нові дронові атаки на Росію та ситуацію на фронті дивіться на нашому каналі. Вже у цьому випуску ви дізнаєтеся про нові союзи Росії, про зміну влади всередині України та про те, яким буде 2024 рік для нашої держави. На всі ці питання відповідь дасть відома тарологиня Стелла.
Хай чекають, іще не час. Ті, хто там є, це мелоч. Бачите, по пажу мелоч пузатая. Оце військові, мелкі, мелкі, вони нам просто не потрібні. От і все. Тому що вони розуміють, що перемога за Україною і тут бажання просто зберегти своє життя. Міжнародні організації стабілізувати, щось вони її не можуть стабілізувати вже майже 2 роки. Дурінь і справедливість – сила. Ні, він свою силу хоче направити в інше русло. Змінити долю, повернути до старого, тобто свого ставленика туди поставити по помірності, щоб все було так, як вони захочуть. Чи вдасться? Чи вдасться? Ні. Зеленський лишається на своєму місці, Залужний лишається на своєму місці. Так, звісно, йде там оця возня, оця конкуренція, боротьба, щось там відбувається, але поки йде війна, не буде нічого. Україна лишається державою, вона не руйнується, вона не рветься на шматки, повернення території буде, добрі новини будуть.
Вітаю! Ви на каналі Прогнози щодня. Не забудьте підписатися на цей канал, натиснути на вподобайку та дзвінок.
Чому Росія відмовилася проводити з Україною обмін військовополоненими?
Їм люди не потрібні їхні. Не потрібні. Зверху наказ вийшов, оце як диявол. Де він тут ось? Диявол, це зверху дано наказ. А це каже, хай чекають, хай чекають, і ще не час. Ті, хто там є, це мелоч. Бачите, по пажу мелоч пузатая. Оце військові, мелкі, мелкі, вони нам просто не потрібні. От і все.
Чи відбудеться обмін полоненими до кінця зими?
Мені показують так. Так, так. Страшний суд, сонце, зима. Ну, тих людей, яких приносили жертву, повішений, так, обмін полоненим по страшному суду, це яскраві зустрічі, коли люди радіють. Обмін буде. Так. До кінця зими, але я не можу сказати, що це всіх на всіх, це ще не всі на всіх. Це будуть, ну, якийсь обмін відбудеться.
Чи багато наразі росіян здається в український полон?
Те, що здаються в полон, так, є король жезлів, тобто активація зі сторони мужчини. Ну, як здаються в плен, ну, як в офіс, так, помірність. Я не можу сказати, що це багато. Не масово, не багато. Помірність – це небагато, умірено, скажімо так. Чому вони це роблять? Тому що вони розуміють, що перемога за Україною і тут бажання просто зберегти своє життя. Це не тому, що вони люблять Україну. Це такий, я обираю між тим, щоб воювати, роблю вибір. І, ну, я не хочу бути вбитим, отак от я скажу. От, тому що вони розуміють, що перемога за Україною, а їхнє саме по собі воювання не несе сенсу, вони мерзнуть. Це не тому, що вони люблять Україну. Ні. Не тому, що вони хочуть зрадити Путіна, вони просто хочуть вижити. Все.
Чи допоможуть світові організації стабілізувати ситуацію в Україні?
Міжнародні організації стабілізувати, щось вони її не можуть стабілізувати вже майже 2 роки. А ну-ка. Міжнародні організації, чи вплинуть, чи допоможуть вони стабілізувати ситуацію? Четвірка кубків – ні. Це, знаєте, це така робота, яка не приносить задоволення. Вони про це тільки базікають. Оце ми робимо, ми щось робимо, але поруч четвірка кубків і ніяк не зробимо. Ну, ще що. Ну, це якась активація, яка ще поки не веде до певних результатів. Ні. Я не бачу, що прям щось докорінне, якась організація щось могла зробити взагалі в Україні. Ні.
Чи можливий новий союз Росія, Іран, Китай?
Союз можливий, але ви неправильно кажете.
Третя країна, ви сказали, Росія, Іран, Китай.
Так.
Росія, Іран, дивіться. Росія, королева Пентаклів, Китай, Іран, король мечів, войовнича країна. Ви назвали Китай, на Китай випала Верховна Жриця. Це, можливо, буде третя країна, але це не Китай. А ну-ка, чи вийде Китай в альянс цей? Ні. Повішений? Ні. Це буде інша країна. Союз буде, але не Росія, Іран, Китай. Можливо, не знаю, можливо, це Північна Корея, я не знаю, але це не Китай. І ще раз запитаю, чи війде Китай в цей альянс? Ні. Дурінь і справедливість, сила. Ні, він свою силу хоче направити в інше русло. Ні. Ні-ні-ні.
Чи змінять головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного?
Він лишається на своїй посаді. Йому палки, знаєте, йому встромляють. Дивіться. Ви бачите королеву кубків? Я розумію, ви мені задаєте це питання, бо були розмови з некою королевою кубків. Емоційна дама, так, Безугла. Бачите? Яка встромляє ножа в серце, яка робить ну якусь заборону, а як ставить як заслон якийсь. Мені просто історію показано. Дивіться, дама випала. Дама, яка щось робить, чи буде? Та ну ні. Залужний приведе нас до перемоги. Він нікуди не йде, його не міняють. Це всі балачки неприємні. Він лишається на своєму місці.
Чи дійсно Російська Федерація має на меті скинути Володимира Зеленського з посади до кінця року?
Ну, звісно, є така мета, тобто змінити долю, повернути до старого, тобто свого ставленика туди поставити по помірності, щоб все було так, як вони захочуть. Чи вдасться? Чи вдасться? Ні. Ні. Ну, тут в Україні лишається стабільність і, ну, як стабільність тих людей, котрі зараз є у владі. Тобто Зеленський лишається на своєму місці, Залужний лишається на своєму місці. Так, звісно, йде там оця возня, оця конкуренція, боротьба, щось там відбувається, але поки йде війна, не буде нічого. Чи дійсно Росія щось для цього робить? Однозначно. Тут обрабатує велику кількість людей, дивіться, вкладаються якісь певні гроші, кошти для того, щоб велику кількість людей схилити, ну, зрушити рівновагу. Але це марно. Бачите, це втрата.
Втрата своїх можливостей, скажімо так. А люди обробляються так, певне коло людей, чи багато там, ну, певна кількість людей, велика кількість людей обробляється для того, щоб от щось вчинити, щось зробити, чи той Майдан, чи якісь там замахи. Звісно, робота з цього ведеться. Ну, по-другому ж не може бути, але це буде безуспішно. До кінця війни ми залишаємося саме Зеленським і саме Залужним.
Що чекає Україну у 2024 році всередині держави та на світовій арені?
В середині держави. Ну, по-перше, четвірка пентаклів – це Україна лишається державою, вона не руйнується, вона не рветься на шматки, повернення території буде, добрі новини будуть, зупинка активної діяльності у 2024 році, тобто мається на увазі воєнні дії, вони будуть припинені, 24-й рік для України – це карта миру. Що буде відбуватися на світовій арені між Україною і іншими людьми? Ну, по-перше, будуть оце об'єднання, коли об'єднуються альянси, вибір альянсу. Будуть ще якісь суперечки, до речі, по трійки мечів будуть суперечливі ситуації. І ще що буде відбуватися? Ну, тут просто показано, що Україна об'єднується і все робить для того, щоб... Тут будуть якісь конфліктні моменти, я думаю, що це мова йде про корупцію, з'ясування якихось обставин. Тобто, знаєте, як послевкусія після війни, коли, ну, але тут дуже багато емоцій, тут мені знову показують перемогу, після перемоги будуть з'ясувати деякі обставини, хто що казав, хто що як робив, якийсь аналіз буде відбуватися. Ну, то так.
І на цьому все. Я дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте дописувати свої думки в коментарях, а також підписатися на наш канал «Прогнози щодня», поставити вподобайку і натиснути на дзвінок.